Добрий вечір, слава Україні!
Вітаю студії, героям слава. Дякую, що запросили.
Пане Іване, розпочнімо із ситуації на фронті. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що ймовірний масштабний наступ наприкінці весни чи влітку війська Р Ф можуть зосередити на заході Донецької області, але додають, що вони зможуть наступати лише на одному оперативному напрямку і, можливо, російське командування надає перевагу якраз району Авдіївки. Там тридцятого березня Збройні сили України відбили батальйонну механізовану атаку, і аналітики інституту кажуть, що вона стала першою такого масштабу з початку російської локальної наступальної операції із захоплення Авдіївки у жовтні торік. Загалом ми чуємо багато інформації про ймовірний великий наступ Росії навесні влітку цього року. А як ви вважаєте, чи можуть війська Р Ф зосередитись саме на цьому напрямку, чи все ж вони можуть наступати на декількох одночасно?
Ми не знаємо. Відверто, ми не знаємо. Не через те, що я не хочу говорити, ми дійсно не знаємо, ніхто не може сказати. Тільки єдине, що наші розвідники, військові в Генштабі, можливо, наші західні партнери, бо не все так просто. Ну окей, ну наявність, там, не знаю, навіть там двадцять тисяч росіян і купа залізяк не означає, що вони саме там планують наступати. Ніхто не знає. Я впевнений, що навіть в російському генштабі до кінця не вирішили це питання, я поправлюся, де саме їм наступати, де більше буде для них пріоритетно, де менш пріоритетно. Плюс не забуваємо про відволікання уваги. Це старична, стара історія, як світ Сунь-цзи, мистецтво війни. Якщо хочеш створити враження, що тебе багато, та якщо хочеш створити враження, що тебе мало, заплутай ворога. Тобто всі ці сентенції, вони досі працюють. Ми дійсно не знаємо, а інститут вивчення війни – це така вже переоцінена історія. Вони так же вижимають останні краплини з відкритих пабліків, особливо з російських, тому ну, важко посилатися на них.
А от якщо все ж говорити так про Авдіївку, про яку пише Інститут вивчення війни, чому саме цей напрямок біля цього населеного пункту може бути такий важливий для Росії?
Ну, можливо, через те, що їм вдається, через те, що є певна кількість ресурсів, там зосереджена, є люди, які можуть ухвалювати рішення, і вони знають, як ухвалювати рішення, є підтримка на цих напрямках. Ну, не забувайте, що Авдіївка по великому рахунку, по великому рахунку була більше взята саме за допомогою російської авіації, коли вони там не жалкували свої літаки, і вони там сотнями на день вони просто закидали цими великими бомбами українські позиції і як консервним ножем вскривали українську оборону, і саме через це, по великому рахунку, нашим військовим довелося відступити. Тобто, якщо б не ці авіабомби, то, можливо, б ще і зараз Авдіївка була б, ну, під нашою обороною. Ми не кажемо, що Авдіївка ціла як місто і майже вже не залишилося, але, можливо, оборона ще тривала би.
Нещодавно, до речі, українські офіційні особи повідомляли, що війська Р Ф накопичують особовий склад уздовж Харківсько-Луганського напрямку під Бахмутом, біля Авдіївки та на заході Запорізької області. А також поговоримо про небо. Керівник ГУР Буданов розповів, що флот Р Ф накопичував крилаті ракети «Калібр», які можуть використати для ударів по Україні, тому що кількість Х один значно скоротилася, але відомо, що калібрами не били вже давно, і з липня двадцять третього року Росія майже їх не застосовувала. Одна з останніх атак це було, коли ракетний удар по Львову шостого липня, тоді вони влучили в житловий будинок і загинуло десять мирних людей. Тоді була перерва, і на початку цього року війська Р Ф знову вдарили калібрами, сили П П О знищили усі. Чим небезпечна ця ракета? І як ви вважаєте, чи справді ними удари почастішають?
Ну, в сенсі, чим небезпечно, це ракета, це ракета, яка несе вибухівку, неважливо, скільки там, п'ять кілограмів, п'ятсот кілограмів, вона приносить руйнування, вона руйнує будинки, вона вбиває людей, ну, це ракета, це...
Можливо, є якісь особливості, мала це на увазі?
Ну, такі особливості, ну, крилата ракета, ну, летить ракета, от ще раз, ну, вашим глядачам, ну, по великому рахунку, не так вже цікаво, не так вже важливо, скільки ж кілометрів на годину вона летить, скільки тисяч кілометрів на годину. Якщо оголошується сигнал повітряної тривоги, це не означає, що треба полізти в Телеграм, побачити, а, так це калібри, та ні, це не цікаво. Ні, будь-яка ракета, вона небезпечна, будь-яка. Навіть шахед, ну, він маленький, менший за ракету, але він теж небезпечний. Там скільки десятків кілограмів вибухівки, він просто знищує все на своєму шляху, будинки знищує, людей вбиває. Пауза з цими ракетами також обумовлена тим, що вони змушені були до, дозавантажувати російські кораблі саме в Криму, портах, військових портах Чорного моря. Це не просто, що дві людини взяли цю ракету, потягнули до корабля, туди якось її завантажили. Це установки певні є, які ці ракети, вони тон, там, тонну може вісити, важити більше тонни. Їх треба піднімати, завантажувати. І от саме через це була слабка така точка, коли російські кораблі підходили до портів, завантажувалися, і на моменті підходу до портів їх українські безпілотники знищували, або на моменту, на моменту, на моменті відходу. Тобто зараз вони зробили що? Вони ховаються в Новоросійську, в, на російській, новоросійській базі, поставили чотири баржі на вхід до цього порту, що вони повинні перекривати вхід від українських безпілотників. Там створили інфраструктуру для завантаження цих ракет. Можливо, є ще інфраструктура в окупованій Абхазії, порта Очамчирі.
Тобто вони зараз пробують з тих регіонів вистрілювати ракетами по території України.
Відомо, що калібри можуть а, низько дуже летіти, що ускладнює роботу, власне, П П О, але...
Ну, всі вони низько летять, але над водою в чому небезпека? В першу чергу для Одеси, для Одещини, бо що над водою вони летять там, ну, метр, півтора, два, бо знають, що над водою нічого немає, і вона долітає і опиняється безпосередньо вже поблизу міста Одеси і падає як сніг на голову.
Угу.
Всі інші регіони, ну не скажу, не скажу, що вони захищені, так, ракета летить, але вже не так низько, там декілька десятків метрів над поверхнею. Повинна враховувати ландшафт місцевості, якісь гори, якісь, якась високоповерхова забудова, якісь вежі, якісь ліса. Тобто їм треба облітати, щоб не влучити в цю, в ці об'єкти, і тому вони підіймаються набагато вище.
А як ви загалом, якщо можна так сказати, оцінюєте а, таку активізацію військ Р Ф в небі, а саме масовані обстріли України? Що це залякування, терор, навіювання страху, так, заклик України до капітуляції, нова тактика чи все разом?
Все разом, плюс вони ж оголосили, це перші удари, які були буквально, здається, тиждень тому, вони зазначили, це помста, кажуть, акт возмездия за рейди Р Д К, Легіон Свободи Росії, Сибірського батальйону на територію Білгородської області, де вони там кошмарили росіяни, Білгород і Курськ. Зараз, звісно, це вже все згорнулося. Плюс це акт помсти за а, знищені, пошкоджені нафтопереробні підприємства. Це близько десятки підприємств знищено та пошкоджено а, на європейській частині Російської Федерації, які були ключовими для виготовлення палива, дизельного, ну, бензину, дизельного палива, нафто, ну, різних нафтопродуктів, авіаційного керосину, те, що виходило на експорт, зароблялися гроші, гроші йшли до російського бюджету, на ці гроші куплялася амуніція, боєприпаси, санкції обходилися, виплачувалися зарплати російським військовим. Тобто все це працювало, і їм це було дуже боляче, всі ці удари українські. Тому, можливо, вони ось, ну не то, що можливо, вони так і сказали, ми помстимося. Вони хочуть знищити нашу інфраструктуру дуже активно. Харківщина, на жаль, потерпає, окремі регіони також, теплоцентралі були пошкоджені дуже суттєво. Тобто вони над цим працюють. І, можливо, я припускаю, це все ще пов'язано з тим, що, ну, по-перше, вибори Путіна пройшли, йому треба показувати ще якусь свою силу після цього теракту в Крокус-Холі в Росії, в Москві. Плюс а, це інаугурація сьомого травня, день інаугурації Путіна, і сьомого травня день перемоги. Йому, мені здається, хочеться бачити весь цей період дуже таким гладесеньким, рівнесеньким, щоб не було неприємностей, щоб тільки вони робили неприємності комусь іншому, а їм не робили.
Угу.
Тому зараз вони ефір, ефір так і забивають такими масштабними ударами.
Ви згадали також про Харківщину. Цей регіон особливо сильно і часто атакують росіяни, і міський голова Терехов в інтерв'ю ЗМІ розповів, що на відбудову міста після атак потрібно вже понад десять мільярдів доларів, там зруйнована практично вся енергетична інфраструктура. А як ви думаєте, чому саме це місто, ця область так настільки сильно під прицілом Р Ф?
Бо вона близька, вона близька до кордону з Російською Федерацією, місто. Єдине, єдина вада Харкова, що він дуже наближений до російського кордону. І там не треба їм дуже-дуже багато якогось технологічного обладнання, щоб обстрілювати це місто. Воно дуже близько. І використовуються керовані авіаційні бомби. Просто запускається бомба, вона просто летить, скільки там, сорок, п'ятдесят, вже дев'яносто навіть кілометрів від моменту скиду, просто ковзає по, по повітрю, долітає до міста і просто знищує спочатку навколишні села, якісь містечка, потім вже безпосередньо по Харкову прильоти, по з північним, по західним околицям. На жаль, прилітає. Вони намагаються створити таку безлюдну пустелю, місячну таку собі поверхню, щоб люди з'їжджали з Харкова, щоб вони кидали його. Тобто от така тактика просто на винищення. Тобто вони не мають на меті захопити, як вони кажуть, зробити вітрину руського міра. Вони не зможуть це зробити. Єдиний варіант, за який це може взагалі можливо, коли е, всі громадяни та всі військові просто встануть в один день і вийдуть з Харкова. Тільки тоді це для них росіяни зможуть зробити вітрину. А ніхто виходити не буде, тому єдиний варіант знищити і потім захопити те, що знищено.
А скажіть, чи така сама історія із Сумщиною, тому що Росія теж цю область активно атакує, і окрім обстрілів, там від початку року посилились російські Д Р Г. От з останнього це те, що напередодні прикордонники в Сумській області виявили кілька осіб ворожої Д Р Г, які рухались з території Р Ф. Чи вбачаєте ви в цьому небезпеку? Можливо, Росія таким чином може готуватися до наступу на Суми?
Може, може дійсно готуватися, бо такі диверсійні групи, в них завдання яке? Диверсія та розвідка. Зайти, подивитися, розгледіти, за можливості замінувати, знищити, вбити, отруїти, що завгодно, і потім повернутися назад. Такі групи вже заходять більш ніж рік, причому дуже активно заходять, на жаль, там і працівників лісного господарства розстрілювали, приватних громадян, які стали випадковими свідками переміщення таких от диверсійних груп. Я впевнений, що наше командування дивиться на ситуацію і розуміє, що чи готується наступ, чи не готується, чи вони просто тероризують ці райони, чи намагаються розвідати більше про переміщення української техніки, розміщення українських військових, можливо, якихось там додаткових сил. Тобто це, це, це війна, і, на жаль, от різні заходи вони використовують.
Також відомо, що Путін підписав указ про весняний призов на військову службу в армію Р Ф. З першого квітня до п'ятнадцятого липня росіяни планують призвати сто п'ятдесят тисяч бійців. Я нагадаю, що на окупованих частинах Донеччини та Луганщини з першого квітня загарбники оголосили призов чоловіків тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — дві тисячі шостого років народження. А як ви вважаєте, чи можуть їх відправити на фронт?
Поза всяких сумнівів взагалі. Дивіться, нагадаю вашим поважним глядачам, що в двадцять другому році, в квітні, рівно два роки тому, коли повномасштабка почалася, росіяни також оголосили, ну, двічі на рік вони оголошують такі ось набір строковиків восени та навесні. І ось навесні двадцять другого року також оголосили набір, та тоді вони планували набрати сто двадцять тисяч, ну, строковиків. Але план не вдався, вони набрали тільки дев'яносто тисяч строковиків, тобто майже третина відпала. Зараз подивимося, скільки в них вдасться набрати тепер людей, це дійсно буде цікаво подивитися. А що в них ще працює? Навіть так, ця кількість приблизно от сто п'ятдесят плюс сто п'ятдесят, тобто триста тисяч, це приблизно така цифра, яку вони можуть переварити в собі, перетравити аналоги наших Т Ц К. Тобто теж є це інфраструктура, це особові справи, це оформлення, це одяг, взуття, навчання. Тобто вони можуть десь триста тисяч, ну, до трьохсот тисяч на рік спокійно, як, ну, плюс-мінус спокійно перетравити. Все решта їм треба застосовувати, використовувати спроможності Республіки Білорусь, як це було зроблено в двадцять другому році. Плюс, що ще ми знаємо? Що в дуже поширена практика в російській армії перекручування, не перекручування, а от як тільки строковик потрапляє до там, лав Збройних сил Російської Федерації, там буквально декілька місяців і під а, фізичним, під психологічним тиском, і, або там просто обіцянок шалених дурних грошей, їх пере, там, не знаю, перефарбовують, пере, переміщують, вони стають контрактниками, змушують підписувати контракти з російською армією. І от таким ось не дуже вітієватим кроком вони з строковиків стають контрактниками і роблять статистику, і після цього, звісно, поїдуть на війну, поза всяких сумнівів.
А чи може це якось вплинути на ситуацію на фронті? Адже, як ви сказали, це ж має пройти якийсь певний проміжок часу.
Ну, якщо це просто м'ясо, то цього більш ніж достатньо. Просто м'ясо, просто на фронт. Спочатку російська авіація працює, закидає українські позиції, розбиває, потім заходить піхота, потім, ну, разом з еф пі ві-дронами піхота така не кваліфікована. Головне завдання – йти, стріляти, по, за можливості когось поцілити, з наших військових вбити. Якщо вони загинуть, то ну, окей, яка шкода, загинули, ну давайте ще візьмемо нових, їх нових взяли. Тобто в них термін життя, термін придатності дуже-дуже обмежений.